Тільки за один цей тиждень росіяни застосували проти України майже тисячу двісті ударних дронів і вже п'ятдесят ракет різних типів, більшість, більшість якраз балістичні. Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. І за цей тиждень ми ще наблизились до необхідних рішень. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо патріотів. Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів. Дякую за це. Є також нові рішення про внески у програму PURL, Фінляндія та Іспанія. Це програма, щоб купувати американську зброю, ті ж такі ракети для патріотів. Ми чітко працюємо над цим, чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проекти, буде більше нашого спільного виробництва зброї, і щоб світ міг говорити з Росією з позиції сили, ми самі в Україні маємо бути на сильних позиціях. Важливо завжди порівнювати, що росіянам наказували зробити і на яку дату, і що вони насправді змогли. Український спротив справді героїчний. Я дякую кожному, хто в бою, на бойових постах, хто тренує, хто допомагає нашому захисту. Я дякую кожному, хто працює на оборону та заради нашої, нашої держави.